Щеплення – це необхідність чи маркетинг фармкомпаній? Чому стільки страхів у батьків? Щеплення – це необхідність і захист. Страхи виникають через фейки та необізнаність. Вакцини рятують життя та запобігають епідеміям. Якщо дитина постійно хворіє в садку, винен сад чи імунітет? Перший рік знаходження у садочку – це <clears throat> тренування імунітету. Дитина контактує з новими вірусами. Це не провина садка, це адаптація. І головне – це правильне лікування та реабілітація. Чи потрібно дітям взагалі обстежуватися, якщо все добре? Чи це просто спосіб витягнути гроші? Обов'язково треба обстежуватись. Профілактичний огляд рятує від великих проблем у майбутньому. Тому, якщо виникнуть якісь питання, пишіть у коментарях та звертайтесь в клініку Healthy&Happy.